Я ж це прекрасно розумію.
Хто вам таке сказав?
Ну я знаю, ну чого. Тому ми вас дуже просимо, просимо, щоб не було далі ескалації насилля в Рівненській області. І щоб припинити ці всі, ці всі речі, які сьогодні робляться в країні, ви зараз набираєте Берташа, нехай він дзвонить до президента і говорить ті, ті речі при мені, що я вам тільки що сказав. Це перша вимога. Друга вимога. Якщо сьогодні працівники міліції, не дай Боже, будуть порушувати кримінальні справи проти тих, хто приймав участь в цих е, в захваті обласної державної адміністрації, тому що таке сьогодні відбувається в Тернополі, в Львові. Майте на увазі, ми зберемо завтра не десять тисяч людей, завтра вийдуть сотні тисяч людей. Ви прекрасно це розумієте. І ми це зробимо. І третє. Обласна державна адміністрація своє існування з сьогоднішнього дня припиняє. Поясню вам чого. На основі обласної державної адміністрації ми створюємо Народну Раду, яка буде підпорядковуватися Народній Раді в Києві.
Пише громадські активісти, підприємці і
Крапка.
Можете написати.